Вітаю, з вами телеканал ОТБ, програма «Xarkiv live» і я, ведуча Наталя Кантемир. І зустрічайте у нас сьогодні у гостях Тетяна Іщенко, директор Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, і Світлана Коновалова, науковий співробітник лабораторії нематеріальної культурної спадщини цього ж центру. Вітаю вас у нас в студії.
Добрый день. Добрый день.
Отже, перше, про що б хотілося запитати, це якраз остання така масштабна подія, яка відбулася на вихідних. Ми проводжали Масляну, і розкажіть, будь ласка, як все пройшло.
Масляна на Короповых хуторах приобретает более масштабные уже размеры, нежели, допустим, это было в прошлом году. И в этом году мероприятие было проведено, мне кажется, блестяще, и присутствовало большое количество людей, гостей, которые приехали посмотреть на этот праздник. Был и зоопарк, и сожжение чучела, и разные другие традиционные игры, конкурсы. И в этот момент празднование Масляной мы совместили с проведением традиционного нашего фольклорного фестиваля «Световид» праздника. И получилось, как бы это удвоило эффект обоих мероприятий. Была организована онлайн-трансляция, что тоже, в общем-то, достаточно новое, ну, в данном случае для Масляной так точно новое. И большее количество зрителей смогли посмотреть, как это происходило на самом деле, потому что, может быть, не у всех была возможность приехать. Но праздник удался, был очень, естественно, интересный и яркий. И нам нравится, что такие мероприятия в Харьковской области проходят достаточно часто, их стараются делать яркими, зрелищными и масштабными, потому что, в общем-то, когда есть такие вещи, объединяющие для харьковчан и для жителей нашего города и области, это очень приятно, проведение как бы досуга вместе и соблюдение праздников традиционного народного календаря.
Так, ну дійсно, я думаю, що люди якраз збираються в такі дні, всі разом забувають про якісь свої, можливо, проблеми.
Да,
Так, ну і ще одна подія, яка також нещодавно відбулася, це захід, який був присвячений творчості Тараса Шевченка.
безусловно, да.
Так, розкажіть, будь ласка, це конкурс читців, так був?
Да.
Этот конкурс проводится нашим Центром культуры и искусства уже не первый год. Но в этом году конкурсантов было большее количество, чем в прошлом году. И среди них очень яркие, безусловно, и талантливые наше подрастающее поколение. Мы вывели победителей, и тоже все мероприятие было освещено и на сайте нашего центра, и на сайте культурной столицы. И я думаю, что, безусловно, это очень важно, потому что мы помогаем и в любом случае и молодежи проявить себя, и показать, и участие в таких конкурсах, оно каким-то образом может определять и дальнейшую их и творческую судьбу, и, может быть, профессиональную. И, безусловно, это великий наш поэт, который заслуживает такого трепетного отношения к себе. Поэтому я думаю, что и конкурс этот заслуживает внимания, и очень хорошо, что он происходит, и очень хорошо, что о нем знают большое количество людей, и уж тем более замечательно вот то количество заявок и количество участников, которые приехали и участвовали в этом мероприятии, показывает о том, что это важно и интересно.
Так, ну це дійсно не може не радувати. І переходимо до тих подій, які вже готуються, які скоро відбудуться.
Да-да-да.
І от саме ми говорили про фольклор, про культуру нашу народну. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що ви вже готуєтеся до проведення фестивалю «Крокове коло», так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, коли він буде і взагалі як триває підготовка?
Ну, «Крокове коло» – це один із декількох наших таких традиційних фестивалів, вже згаданий «Святовид», потім ще «Покуть», великий фестиваль, який відбувається у нас в форматі бієнале, інші якісь такі традиційні заходи, які направлені саме на відродження, популяризацію культурної спадщини українців. Саме цей фестиваль «Крокове коло» виник у 2000 році як дитячий, з ініціативи провідних харківських етнографів, етнологів. Цю ініціативу з радістю підтримали і місцеві органи влади. І ось уже в 13-те цього року «Крокове коло» збирає друзів. І за ці роки фестиваль став таким, яким він є сьогодні. А це ми дещо розширили рамки, тепер це не лише він націлений на дітей, але також і на студентську молодь, в деяких номінаціях вони можуть брати участь.
Так, ну вибачте, що я вас перебиваю, можливо, як от змінився, от дійсно, ви сказали, що він набув масштабів, так, мабуть, за ці 13 років, от з чого це починалося і який він є зараз, от яка різниця?
Ну, так, в принципі, сказати важко. Звісно, за ці роки відбулося таки дуже багато. Ми рахували приблизно за ці 13 років через цей фестиваль пройшло більше 4,5 тисяч учасників. І зараз він у нас відбувається по трьох основних напрямках. Це перший напрямок, це, власне, фольклорний спів.
Саме в цьому можуть брати участь також студентські колективи, бо їх за останні роки їх і кількість виросла, і якість підготовки учасників цих колективів, а в майданчиків, де вони можуть представити свою майстерність, не так багато, тому ми їх з радістю запрошуємо на наш фестиваль. Другий напрямок нашої роботи – це роботи нашого фестивалю, це конкурс юних майстрів традиційних ремесел. Дуже багато, це дуже популярний напрямок. Уже на сьогодні є більше сотні заявок від молодих юних майстрів від 6 до 17 років. Таких традиційних ремесел, як бісероплетіння, вишивання, ткання, різьблення і так далі. Знову ж таки, ми бачимо, на жаль, що деякі види традиційних ремесел таки вже не настільки популярні, можна говорити, що вони вже вимирають. Наприклад, минулого року така номінація, як різьблення, була представлена лише одним учасником. На жаль, і це було дуже цікаво. Це була тендітна дівчинка, яка, здавалося, така складна робота, і вона в ній брала участь. І третій напрямок нашої роботи – це наукова конференція, до якої також запрошуються школярі, здебільшого школярі, так. І саме це поєднання якихось практичних дій і теоретичного осмислення є дуже важливим, бо наразі традиційна культура знаходиться на такому етапі, що її адекватна саморепрезентація, її адекватне відродження, воно неможливе без певного теоретичного осмислення. І саме це робить наш фестиваль унікальним.
Так, ну дійсно, це, можливо, не просто такий розважальний фестиваль, так, а він носить науковий такий характер, багато можна чого почерпнути, мабуть, так, з нього учасникам.
Звичайно, до речі, дуже цікаво, що представники однієї школи, одного якогось гуртка одночасно можуть брати участь і в конкурсах, і в науковій конференції. То ми бачимо, що традиція відроджується вже таким чином, є певна передача і осмислення її. Один із таких визначальних особливостей нашого фестивалю – це його відкритість, що також робить його унікальним. Єдина вимога до його потенційних учасників – це те, що вони намагалися репрезентувати саме автентичну традицію, народну традицію. Ми намагаємося уникати такої шароварщини, намагаємося уникати стилізації. І саме така гра, як народну культуру, народну традицію, вона є і з одного боку і цікава для дітей, і з іншого боку вона сприяє певним глобальним процесам відродження нематеріальної спадщини культурної. І ще, звичайно, важливо відзначити педагогічний момент трудового виховання дітей, естетичного виховання дітей.
Так, ну, мабуть, є діти, які беруть участь кожного року, так?
Так. І це дуже цікаво спостерігати, як росте їхня майстерність, наскільки вони змінюються, ці діти, наскільки Звісно, спостерігати це дуже приємно за їхніми успіхами. Також це завдання цього фестивалю, щоб спонукати їх до не кидати це заняття і досягати певних успіхів. Тут варто відзначити фахове журі. Це дійсно такі спеціалісти, зірки в своїй царині в Харківській області. І ці діти, які приїжджають з райцентрів, приїжджають із сіл, вони дуже радіють нагоді почути конструктивну критику, почути поради, просто поспілкуватися в колі однодумців.
Так, ну, можливо, такі от саме конкурси, мабуть, і спонукають потім когось. Ну, звичайно, не всіх, але все ж таки також виховують майбутніх науковців і зірок у такій царині, так?
Звичайно, звичайно. Також цей фестиваль не обмежується лише конкурсами. Традиційно відбувається гала-концерт. Він зазвичай виноситься на велику сцену. Минулого року він відбувся в рамках фестивалю «Покуть» на малій сцені оперного театру нашого. В цьому році планується на Шевченківські дні біля монументу Шевченка гала-концерт найкращих переможців, учасників і переможців. Також це виставка майстрів фінальна, яка також дозволяє представити ширшій публіці здобутки наших юних талантів.
Так, ну що ж, ми будемо чекати. Підготовка, я чую, триває активно, тому от він буде 24 березня, так, відбудеться чи?
Ні, він
Несколько дней длится.
Угу.
триває декілька днів, 24 березня перший етап, розпочинається цього року він із конкурсу майстрів.
Угу. Так.
Конкурс майстрів у нас теж такий не дуже простий, на нього потенційні учасники мають представити, по-перше, вже свої якісь готові знакові показові роботи, і вже вони прибувають до нас в центр, і там відбувається вже, так би мовити, наживо цей конкурс, бо ми розуміємо, що дітки дуже різні, є такі, яким 6 років, 7 років, і, звичайно, там роль керівника, роль вихователя дуже, дуже значна, і тому нам важливо подивитися справді їх самостійність, вміння, самостійну роботу.
Так, до речі, я пам'ятаю, минулого року до нас приходили переможці, дійсно, і маленькі, і вже трохи старші.
Да-да-да.
Це дійсно дуже цікаво, я думаю. Ну і переходимо до інших подій. Їх також багато у центрі, багато виставок. І от я знаю, що виставка «Барви Барвінкові» триває. Так, от розкажіть, будь ласка, про неї.
Ну, наш центр, мы сделали цикл выставок, представляющих творчество всех районов Харьковской области. И в данном случае на сегодняшний момент проходит выставка, да, Барвы Барвенковой, представляющая Барвенковский район. Это очередная выставка из цикла. И в ней представлены большое количество художников этого района. Выставка очень интересная, с прекрасной живописью. И, безусловно, я рекомендую прийти и посмотреть, как можно. Приглашаю харьковчан прийти и посмотреть. И большое количество людей уже было, то есть постоянно приходят, заказывают экскурсии. Книга отзывов просто уже, да, <laughs> нет места.
Вже місця немає, так?
И очень, очень приятно читать, потому что понимаешь, что людям это нравится. И тем более это тот район, который дал прекрасного скульптора Ивана Макогона. То есть есть определенные традиции, которые, слава богу, мы видим, они сохраняются и очень бережно к ним относятся. И в этой выставке принимал участие и краеведческий музей этого района, то есть помогал собирать, отбирать, давал какие-то консультации. То есть мы видим, что это интересно, это не только наша инициатива, а, безусловно, и сами жители этого района, и художники, и руководство, конечно же, заинтересованы, чтобы показать как можно с лучшей стороны, как можно более представить и раскрыть глубину творчества. И наша земля очень, очень богата талантами, и, конечно, это надо все очень скрупулезно показывать. Вот как Светлана прекрасно рассказала о конкурсе, о фестивале «Кроковое коло», насколько это важно.
Угу. Так, ну, до речі, цікава така ідея, цикл, так, цих виставок, кожен район представлений.
Да.
Це вперше так у Харкові ваш центр організує такий цикл?
Да, я думаю, да, раньше не было. То есть у нас идет систематическая работа.
Угу.
Наверное, это правильно, потому что если это какие-то выставки сборные, не так точно можно, не так пристально показать, чем отличается один район от другого. А нам кажется, что это было бы важно, это больше дает поле для проявления индивидуальности каждого района.
Угу.
Да.
Так, ну виставка ще триває, так? Ця?
Да.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще, до речі, про народне мистецтво. Знаю, що ще триває одна виставка, це спілка, вірніше, виставка спілки майстрів народного мистецтва, так?
Совершенно роскошное, удивительное мероприятие, посвященное 20-летию Харьковской организации Союза народных мастеров Украины. И, естественно, представлены, ну, это просто наши звезды народного творчества, такие рукодельники удивительные. Естественно, это и традиционная вышивка, и керамика, и плетение, и куклы, но лучшие из лучших. И мне кажется, обязательно очень важно, очень интересно посмотреть, привести детей, посмотреть самим, как это все происходит. И в момент проведения выставки, пока она длится у нас сейчас, у нас обязательно идут мастер-классы и по росписи, в частности, некоторые из них проводит Тамара Вакуленко, прекрасный мастер, вот ее знают, и вот даже совсем недавно я видела цикл передач и по телевидению, по нашему харьковскому, о ней. И очень много даем мы информации буквально о каждом мастере, который представлен на этой выставке. Мы даем информацию на нашем сайте, и работы, и биография. То есть это важно и самим участникам, безусловно, и тем, кто придет, посмотрит. То есть мы будем понимать, что у нас есть, что красивого есть, что интересного, чему можно научиться обязательно. Ведь мастера в процессе и мастер-классов и рассказывают какие-то свои тонкости, которые Ну уж совершенно сложно где-то прочитать. Это передается из поколения в поколение, от мастера к ученику. Ну, в общем, с удовольствием приглашаю я и на эту выставку тоже. Да.
Ну, до речі, ви от спостерігаєте за майстрами народними, у вас часто бувають різні виставки.
Да.
Чи використовують майстри вже якісь, можливо, сучасні техніки, або якось от все ж таки змінюється народне мистецтво? Ну, звичайно, важливо зберегти те, що було раніше, але от, можливо, це питання до всіх, так? Чи це є помилкою, якщо майстер щось привносить своє? Чи потрібно зберігати саме таку автентичність?
Ну, тут можна сказати, що традиційне мистецтво, воно базується на двох стовпах. Це традиція, як ви вже сказали, і певна новація. Тобто художник не є художником, якщо він не вносить свою суб'єктивність в це все.
Ну, что-то свое.
Якщо повертатися до нашого конкурсу «Крокове коло», то дуже цікаво, я вже казала про такі печальні речі, що деякі види мистецтва вимирають, але тут є й позитив, що ми бачимо, з'являються якісь інші, або принаймні розвиваються якісь інші. Наприклад, в цьому році дуже багато подали заявок на юних майстрів, які виготовляють ляльки-мотанки, текстильні ляльки. Можливо, в цьому є заслуга і наших майстрів, старших, нашої спілки майстрів, бо ті прекрасні виставки, на які ходять ті ж самі діти, вони, звичайно, надихаються, і ми бачимо, що певний розвиток тут є.
Так. Ну, до речі, от стало, як ви вважаєте, стало модним от займатися такими народними видами мистецтва? Мені здається, що зараз тут якось відроджуються ці традиції, так?
Мне кажется, что действительно, может быть, и нельзя, вот слово «модно» — это такое очень, ну, приходящее, быстротечно. Мне кажется, что просто появляется к этому действительно глубинный интерес. Ну, и мы, в свою очередь, насколько можем, естественно, стараемся делать по максимально все, чтобы пробудить к этому интерес. У нас великолепные совершенно мастер-классы, ведь это мастер, который собирает учеников, он вкладывает душу, рассказывая все это. Вот та же, например, Тамара Вакуленко, расписывая свои картины и обучая учеников, ну, мелочи совершенно, нюансы такие. Кисточка должна быть вот из кошачьей шерсти. Вот какой-то другой кисточкой такой мазок получится не настолько вот красивый и не такой нетрадиционный. То есть есть нюансы, которые интересно рассказать, показать, естественно, может быть, в какой-то игровой форме, но мы видим, какое количество людей разного возраста. Кто-то приходит с детьми, кто-то приходит в пожилом возрасте, но людям это, безусловно, интересно. То есть, наверное, какой-то всплеск происходит сейчас.
Так, ну, якщо доповнень немає, так, до цього, то давайте перейдемо до наступної виставки, яка також проходить у галереї, так, «Мистецтво Слобожанщини».
Да, да.
Це така цікава експозиція, яка має назву «Сезон дощів». Розкажіть, будь ласка, в чому її суть?
Получилось очень интересно, в общем-то.
У нас целый цикл фотовыставок. Видимо, к этому искусству сейчас у харьковчан тоже какой-то вот большой интерес обнаруживается. И мы видим, как много интересных фотографов есть у нас. И, к сожалению, они недостаточно известны и не так часто были их выставки. В данном случае Мстислав Чернов, молодой фотограф, представляет свою выставку «Сезон дождей». Философская, интересная, черно-белая фотография, на которой представлены азиатские страны, Вьетнам, Камбоджа, храмы, какое-то его определенное осмысление жизни сквозь призму старины, старина, современность, развитие человека, духовность. В общем, можно постоять, подумать, почитать. Очень интересно, он сам рассказывает о своих мыслях. Но вот лично мне было интересно еще и личность человека, создающего такие фотографии. Ведь он, кроме того, что он журналист и работает в нашем медиапорте, и работает в Киеве, и он сотрудничает с гуманитарными организациями Америки и Европы. И вот буквально вчера он улетел в Иран делать фотосъемку новорожденных детей, то есть детей до года, которым делают операции на сердце. Ну, в общем-то, это говорит и о его качествах. Это вот можно, наверное, сравнить с теми людьми, которые едут и делают фоторепортажи в горячих точках. То есть это в любом случае человек с какой-то обостренной душой, который сам совершенно осознанно идет в то место и делает те фотографии, которые могут как бы эмоционально причинить ему боль. То есть ты же, когда это делаешь, ты все равно сопереживаешь. То есть вот интересен человек, поэтому я думаю, что и выставка, она очень яркая, но, безусловно, не всегда, чтобы понять работу, необходимо знать личность человека, который создал это. Тогда ты понимаешь глубже какие-то вещи, может быть, то, что он хотел передать. В данном случае вот то, что связано с фотографией, безусловно, мне кажется, что интересно и почитать о тех храмах, которые он показывает, и прочитать о нем, он делал фотосъемку в 40 странах мира. В общем, это тоже говорит об определенном и кругозоре, и интересе к жизни. Мне кажется, так. То есть очень интересная, очень-очень бесконечно интересная выставка. И я рекомендую прийти, посмотреть, и вы получите удовольствие. И куратором этой выставки, кстати, является наш известный такой мэтр харьковской фотографии Владимир Оглоблин. Ну, безусловно, такая большая личность на харьковском небосклоне. И вот он занимается с Мстиславом.
Угу. Так, ну
То есть я думаю, что это такое очень тоже интересное событие в нашей жизни.
так, ще є час у наших глядачів побачити, так, цю виставку.
Да.
Ну і, звичайно, не можу не перейти до такої цікавої, яскравої події, яка скоро відбудеться. Це виставка робіт Нікаса Сафронова. Харків'яни зможуть побачити ці роботи. От розкажіть, будь ласка, коли це відбудеться і взагалі як вийшли на контакт?
Ну, конечно, это интересное событие для нашего города. Когда организаторы этой выставки, творческая группа Никаса Сафронова, в данный момент они проходит тур по городам Украины, по крупным городам Украины. Ну и, безусловно, они выбирают, в каких организациях, в каких залах будет представлена экспозиция этого автора такого известного. Ну и вот выбор пал на наш Центр культуры и искусства, так как я так понимаю, что и была каким-то образом признана и наша работа, и, в общем-то, им подошло и место, и наша организация. Ну, естественно, это яркое событие по тому количеству звонков, которые обрушиваются уже <laughs> сейчас, в общем, на нас, я понимаю, что это будет, безусловно, вызовет очень большой интерес. Выставка откроется 30 марта, продлится до 26 мая. Будет работать.
Угу, тобто достатньо великий період.
Да, конечно. То есть я думаю, что уже да, <laughs> смогут посмотреть все.
Угу. Всі встигнуть. <laughs>
Будет работать. Ну вот, вы видите везде бигборды, и информация о выставке есть, безусловно, на нашем сайте. И в ближайшее время, я думаю, с участием Никаса будет проведена и пресс-конференция. Ну уж не знаю, в какое время он приедет и будет сам на открытии. Этот вопрос еще в процессе согласования. Ну, конечно, это очень интересно. То есть мы не оцениваем, к творчеству его можно относиться по-разному, безусловно. Но то, что это совершенно яркий художник, это уже не просто художник, это бренд, <laughs> это ярко, это интересно. И в данном случае то, что как бы это проходит в нашем центре, я хочу сказать, что, конечно, нам приятно, что и выбор пал на нас.
Так.
То есть это говорит и о нашей работе в какой-то степени тоже.
Так, ну звичайно. Тобто з 30 березня ми зможемо побачити ці картини.
Да. <laughs> Да.
Ну що ж, я вам дуже дякую. На жаль, наш час вже закінчується. Дуже багато подій, які у вас відбуваються. Можливо, ми навіть не про всі встигли поговорити, але думаю, що не останній раз ми, звичайно, з вами зустрічаємось.
Спасибо вам.
Отже, я нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях були Тетяна Іщенко, директор Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, і Світлана Коновалова, науковий співробітник лабораторії нематеріальної культурної спадщини цього ж центру. І з нашими глядачами ми прощаємося. Це була програма «Харків Лайф». До побачення.